Продовжимо ефір важливою темою, тому що вісім тисяч військовослужбовців вже повернулися на службу після втечі з військової частини. Про це повідомляють в Офісі генпрокурора. Там нагадують, щоб уникнути покарання від кримінальної відповідальності за самовільне залишення місця служби або дезертирство, треба повернутися у військо до першого січня. Як працює новий закон і що кажуть військові, які вирішили повернутися назад на службу, наші колеги, журналісти каналу «Ми Україна», поговорили з військовими і далі до вашої уваги їхні історії у спеціальному репортажі.
На цих кадрах запеклі бої дві тисячі двадцять третього року на Херсонщині. Саме там, неподалік Кринок, морпіг-стрілець Сергій Дученко дістав поранення. Його батальйон перевели з Вугледарського напрямку у самісіньке пекло, каже військовий.
І танками лупили, і мінометом лупили. Ну, всім, що у них є. Ну, трошки не так. Ну, як напроти проти з Кримками, то там в Кримках ад був, натуральний ад. Там як ідеш, то це тільки в одну сторону. Як вижив, то слава Богу. Я так не знаю, як я вижив, що повезло мені. Що я не спів каску надіти і застібнути. А так хлопці казали, щоб застібнути каска була, то голову дірвало. Та й все. Дивишся, трупи лежать. А ти ж зразу їх ж не бачив на війні. Та там, там ти Донецьку стріляв, чи попав, чи не попав, ну стріляв вже. А тут лежать коло тебе, побратими. Та й на душі як воно? Та й думаєш, що чи то стріляти, чи не стріляти, що його робити? Чи тікати, чи не тікати. Ну, ну, зразу страшно.
Ворожі уламки прошили каску Сергія. Розказує, неабияк злякався.
На мій напрямок йшло сто орків, я там пару положив, і думаю, каску за себе застібну. Воно мені в голову, наче то з всієї дурі, ну, сколок такий його, з всієї дурі мені в голову в ліву сторону, і каска влетіла, ну, гематома, само собою, і мене евакуювали. Каска насквозь, і мене зразу забрали. Струс голов-, струс головного мозку третьої ступені. Сім днів полежав в госпіталі і назад в частину. А другий раз там ск-, сказали хлопці, що все сильно страшно зробилося. Що почали вже, ну, як сказати вам, ну, хорошо вже брати за нас. І я оце злякався і покинув самовільну військову частину.
Влітку цього року Сергій повернувся в рідне село, підробляв різноробочим та чи не щотижня ходив на похорони побратимів. Інша історія у атовця та діючого військового Вадима. З перших днів повномасштабного вторгнення чоловік став на захист рідного Миколаєва.
Ставили ці всі ограждення, і буквально, мабуть, минут за десять, як ми е, заїхали на свій блокпост, ну, на- звідки почався бій. Ну, от почалася, почався бій, почався обстріл на, ну, гражданського населення.
У березні долучився до сто двадцять третьої бригади тероборони у розвідку. Воював під Херсоном, однак влітку потрапив до списків тих, які самовільно залишили частину.
Були у мене травми, були контузії, були поранення, та е, повинен був проліковуватись, поїхав на лікування, там трохи непорозуміння з командирами там трапилось. Узнав, що подали в С З Ч, прийшов сам до прокуратури, до Д Б Р. Так, сам.
І всі ці роки шукав можливість повернутися назад. Можливо, не в свій там підрозділ.
Нині обидва військових повертаються на службу. Вадим вже обрав для себе третю штурмову бригаду, а Сергій ще вирішує. До своєї, каже, соромно. Наприкінці листопада набрав чинності закон, згідно з яким до першого січня військові можуть добровільно повернутися у стрій однієї з сімнадцяти бригад без жодного покарання. Їм поновлять усі соцгарантії та виплати.
Закон, без сумніву, має покращити нашу обороноздатність. Можу навіть озвучити, що протягом оцього місяця вже е, до лав Збройних сил повернулося близько шести тисяч військовослужбовців, які самовільно залишили частину.
Командир частини, куди повернулися військові, протягом сімдесяти двох годин зобов'язаний повідомити орган досудового розслідування та військову службу правопорядку. Частину захисників оперативно звільнять від відповідальності. А якщо справа вже дійшла до суду раніше, вступиться прокуратура.
Військовослужбовець не набуває статусу підозрюваного, відповідно, він надалі не набуває статусу обвинуваченого в кримінальному провадженні. Кримінальні провадження, де військовослужбовець набув статусу підозрюваного, направляються із клопотанням, не з обвинувальним актом, а з клопотанням прокурора про звільнення військовослужбовця від кримінальної відповідальності.
Повернутися таким чином у стрій можна лише до першого січня. Загалом за самовільне залишення частини та дезертирство загрожує до дванадцяти років.
Це моя земля, я тут народився, я тут виріс. Мені сорок сорок дев'ятий рік, але я не хочу, я хочу жити тут вдома, тут вдома. Понімаєте, тобто я, я нікуди не поїду, нікуди не втечу.